Привіт, ви на каналі Юра Ігри ТВ, і сьогодні я з Дмитриком знімаю відео про спінери. От такі в нас є два спінера, це оцей зелений Дмитриковий, а це мій. Ми сьогодні будемо, коротше, показувати вам ці спінери, в кого швидше. Звісно, що в мене швидше, але Так.
І в мене швидше.
В мене швидше спінер крутиться, але цей. А Дмитрик каже, що в нього швидше. Так. Бачите? Який в мене класний спінер. Дмитрик, ну покрути мені.
Я не вмію.
А ні, мені отако зроби отак собі. Отако. Та Дмитрик, та дай сюди. О. Ого, який гарний. Бач, а ну, Дмитрик, свій покрути. Давай на землю. Покрути свій. Ого, а ну. Бачите, як Дмитрика, як в мене гарно крутяться спінери. Ну, коротше, на цьому все. І ви були на каналі Юра ТВ. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Доброго дня. Завтра ще вийде, може, ролик. Ну, прощайся, Дмитрик, каже папа.
Папа.
Ага, всім папа, давай. Ходи.